Баланс ґрунта. Ґрунт чорнозем. Ціль. Татарська луска на глибині 25 плюс сантиметрів. Місце з перешкодами. Періодично йдуть слабкі сигнали, але нам буде зрозуміло, де сигнал, а де фантом. VDI 11. Непогано. Пробуємо збавити чутливість на 80. Тільки в самий притул ледве-ледве проскакує. Тепер мідна монета. Дуже легко, навіть на заниженій чутливості. Як бачимо, цей прилад живе не завдяки маркетингу, а завдяки своїм характеристикам.